ты специально пролотив на премию Телетриумф, чтобы поддержать сериал «Останний Москаль» и едешь с пустыми руками. Я так хотел, потому что это моя, я вообще думаю, первая награда так круто. Я даже мечтал, но мне кажется, что все это опыт. Все в копилку и жизнь на этом не заканчивается. Мы продолжаем работать, продолжаем снимать. Главное, наша награда, я думаю, что я не буду лукавить, это Признание зрителя. Днями тви коллега по снимальному майданчику сериалу Последний маскаль» Юра Горбунов отримав звання заслуженого артиста України. Ти його вже привітав? Можливо, ви побачилися. Перша новина, яку я узрів, коли прилетів в Київ, то що Юра получил заслуженого артиста. Я думаю, Бо... ну, все, как с как с як тепер общаться з чоловіком? Ти бачиш, як тепер з ним розмовляти? Як ти програти на одному майданчику Будферна ви? Буду чуть-чуть. Може бути йому чай вже приносити. Насправді іноді на знімальних майданчиках є така жартівлива, жартівлива дідовщина. тому що ти був наймолодшим актором на майданчику е, двох сезонів останнього Маскаля. Тебе не ганяли за пивом дорослі актори. Та вони тільки шутили надо шутіли Знаєш, мною. Сидім, їдім, там обід у нас. Я, їм, я там, що падає вілка і всі такі хором. Ну что, ну маскаль, что с нього взять. Ну что, него можно ожидать, знаєш. Я так розумію, що ти перестав ображатися на те, що скрізь тебе всі називають Москалем, Як друге прізвище твоє. Ну да, я не обижу, я не обижаюсь. Даже некоторые новые уже знакомые, которые появились в этом году. знаєш, я звоню, им берут трубку і говорят: о, москалик, привет, как ты. Ну, а так что плохого в этом. Це ж правда. Ти встиг поподорожувати Україною? Ти був і в Одесі, і у Львові? Де більше сподобалося, де більше впізнавали? Я сошел з ума в Цей ресторан Криївка в Криївці Перше, що запитують, чи не москаль? Классно, ты потрапил самое туды, куда треба. Знаешь, как, я был не один, я был с девушкой, и она как-то прикрывала меня. Она говорила за меня все пароли. И... Но однажды я чуть не, э, не вляпался. Мы решили пересесть за другой стол. И хлопцы, которые сидели за большой компанией, спрашивают: а девушка моя отошла? Спрашивают, э, э, хлопец, а вы пришли чи пришли? Я по-русски говорю, мы только пришли. Ах, вы пришли? Хлопці, я мускаля, фимал.